Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Буквально вчора, декілька годин тому, гурт «Антитіла» виступив у Польщі разом із британцем Едом Шираном. І це просто, просто відвал, відвал башки, як то кажуть. І з нами зараз Тарас Тополя на прямому зв'язку, хочеться його розпитати. Ми трошки подивились відео і вам зараз покажемо, але Тарас, привіт, розповідай.
Вітання.
Доброго ранку.
Вітання.
Доброго ранку, розказуй нам, як ти, які враження, як минув концерт.
Значить, концерт був неймовірним. В нього два концерти підряд було. Вчора і позавчора. І ми взяли участь у вчорашньому концерті. Ми вийшли на сцену заспівати разом з ним Two Step. Це пісня, яку ми, до якої ми долучилися. Я вже не пам'ятаю точно, місяці чотири тому, мабуть. Ми записали другий куплет до неї і зняли відео. Це була пропозиція команди Еда Ширана долучитися до колаборації на цю пісню. І вчора ми заспівали спільно на сцені. Ну, заспівати пісню – це прикольно, але ми зробили трошки, трошки прикольніше, мені здається, ніж просто заспівати пісню. Ми підняли український прапор, великий український прапор на сцені, подякували Еду Ширану і всьому польському народу за підтримку України. І це було неймовірно, просто стадіон весь гудів. Було вісімдесят тисяч людей на стадіоні, і, здається, кожен на цьому стадіоні висловив свою підтримку нашій Україні, нашій боротьбі. От, потім, як ви бачите на відео, От, це була якби офіційна частина цього концерту, неофіційну я розказувати не буду. От, але це, це
Скажи чесно, скільки ти спав, Тарасе? От дивлюсь в твої очі, намагаюся їх побачити. Скільки ти спав сьогодні?
ну, десь декілька годин, але зрештою це приємний, знаєш, приємний такий е, е, недосип. Тому що, тому що е, якби дуже, дуже, дуже важливу і прикольну річ зробили. І я скажу, що Ед Ширан дійсно щиро, щиро підтримував Україну. Це настільки щиро, якби наскільки це може бути, наскільки це може робити артист такої величини, дійсно вболіває. І більше того, я скажу, що все оточення Ширана, вся команда, і вони нам декілька, мабуть, з десяток разів вчора повторювали нам, ну, вчора і сьогодні, що вони не знають жодного британця, який би не підтримував Україну більш активно чи менш активно. І всі вірять, що ця несправедлива війна закінчиться нашою перемогою. І
Дякуємо тобі, Тарасе.
Да, можливо, скоро ви дізнаєтеся ще е, певну хорошу новину, але поки що я не буду розповідати, е, щоб не, як то кажуть, не, не зірвалося.
Тримаємо кулаки, нехай все вдасться, нехай вся мета досягає своєї цілі.
Дякую.
Ми бажаємо вдачі, ну і будемо стежити за соціальними сторінками теж, тому що там новини прилітають іноді навіть швидше. Дякуємо тобі, гарного, відсипайся трохи, да, щоб мати сили далі творити.
Успіху вам!
Успіху, так. З нами був Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла».
Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня, у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.